Сумський напрямок залишається найбільш небезпечним в північній операційній зоні. Так командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв закликає виїхати мешканців прикордонних районів Сумщини, які щодня потерпають від ворожих обстрілів. Писарівка, Білопілля, Юнаківка – ці назви щодня з'являються у фронтових зведеннях. Ворог накриває з реактивних систем залпового вогню артилерії, бомбить керованими бомбами, причому переважно цивільні об'єкти.
Це виховательська була, це туалет був. Далі середня група, менші дітки читай. І віранда там, де вони спали. Тільки ремонт зробили, в нас, бачите, гляньте.
Знаходимося на, можна так сказати, на крайніх позиціях. Тут недалеко вже в тому напрямку державний кордон. За кордоном там, зараз вийдемо, покажу, видно, як строять фортифікаційні споруди вже ворог. Періодично відкривають вогонь по нам, ну, в основному це працюють міномети, ствольна артилерія, ну і також декілька днів підряд от, вертушки їхні літають.
Бачимо, залишився лише металобрухт.
Російська Федерація здійснила ракетний обстріл. Близько 40 вибухів, 40 прильотів. Було влучання в греблю місцеву, через яку рухаються автомобілі. По дорозі прямо упала декілька разів. Чисто по цивільному населенню.
Ремонтуємо то, що наші рідні брати допомогли.
Прикордонні населені пункти потерпають від обстрілів ворожої сили з території Російської Федерації. Ворог гатить з артилерії, мінометів, з реактивних систем залпового вогню. Перебуваючи в одному із населених пунктів, переконав одну родину виїхати терміново, тому що була безпосередня небезпека. Я закликаю всіх громадян, які мешкають у прикордонних районах Сумщини, виїхати.
Пошкоджені школи, дитячий садок, п'ята школа, відділення пенсійного фонду, дитячі будинки-інтернати, де зроду ніколи не було ні військового, жодного військового в цих об'єктах не було.
Вивезли всіх ми діток.
Бояться, плачуть.
Вони дуже бояться. Ви що?
Страшно.
Це стрес страшний для них.